Привіт усім! Майже середина лютого. Вийшла на город і дивлюсь сніжок. І сніжок зараз навіть пролітає. Такі сніжинки. Невеликі, але ж все ж сніжинки є. І це добре, що земля вкрита снігом. Рядом у мене в сусідки посіяна пшениця на зиму. І прикрита хоч трошки сніжком, наче вона не вимерзне. Це вже буде добре, будемо з хлібом. А вам хочу показати своїх хрюшок. Зараз день, трошки видно. Тому що якщо на вечір, то сонце, чи не сонце, а виключають у нас світло, його, ну, не завжди він буває десь світло, і мало що можна побачити. Ось такі хрюшки в нас зараз. Ці хрюшки самі-самі найбільші. Їх я не знаю, яка це порода, в них зовсім немає шиї. В них голова і зразу туловище починається. Як дивиться. Прямо як артист. Так зараз виглядає наш сарай. Тут мелять млин, мелять зерно їм. Стоять у нас мішки. З цієї сторони ось будуть ще робитися три клітки. А з цієї сторони три клітки є вже готові. Ось такі вони. Такі. Голова і зразу шия в них така. Такі вони. Тут теж знаходяться ці менші. Їдять. Ну, ці менші, в цих ніби є шия. Можливо, що вони менші такі, але ніби є. А ці ось такі. Соломинку їсть який. Позує на камеру. Всі сплять. Наїлися. Сухенько в них, вони сплять, відпочивають. Так, і ось тут клітки ще не зроблені. Я думаю, що як буде тепло, то потім будемо щось робити. Тут такі теж клітки чималі. Ось сіна принесли, кинули. Тут у нас вихід. А зараз попробую відкрити. Ось такий. Ось так відкрила.
Теж вихід на город. Тут уже гній виносять хлопці. І город наш тут з цієї сторони. Ось якось так. Якщо день, то їм тут світло. Не треба навіть і щоб світло включати. А на вечір, звісно, вже темніє. Ну, ось так вам показала, бо я тут днем не буваю, та я і взагалі тут не буваю. Від Нового року це я третій раз прийшла сюди. Вирішила показати. Хлопці мої приїхали, там зерно привезли, перевозять возиком. Барбарис. І це які ягідки. Ще є. Пробуємо кислі. Ой, який кислий. О! Туйки наші. Що тут всередині? Я всередині на осінь чистила, але трохи зараз ще є сухого. Ну, на весну, звісно, треба буде чистити все заново. Всередині такий зеленуватий колір. Тут багряний на кінчиках. І ось сама такі ягідки у ялівця голубенькі. Дуже такі гарні. Клематіса залишились такі квіточки. Ось такі теж жовтими кінчиками. Тут ягідки десь у нас є червоненькі. Ще під листочком заховалась. Ну, такий бурий колір. Мискантус сахарний. Теж на вітерці повіває своїми колосочками. Такий легенький-легенький він прям весь повітряний.
Мої тюльпани, які я висадила, прикриті сніжком. Їх не видно. Це ті, що я виписувала. Тут вони в мене ростуть. Ось верба пендула. Прям щоб трошки тепла, мабуть, ці котики б розкрились. Але нам ж не треба, щоб вони померзли. Хай ще не розкриваються. Тамарікс скинув все. Тут принизу остались такі голочки, але вони всі осипляться. На вітрі всі обсипаються. Думаю, буде красивий на весну. Ось так зараз в саду. Цей барбарис пересаджений в мене був. На ньому немає нічого, ніяких ягідок, нічого. Ялинка. На осінь я її пересадила, надіюсь, що вона прийметься. Ось, знаєте, такі набухли почечки. Я думаю, вона піде в ріст на весну. Ну, на цьому буду закінчувати. Підписуйтесь на мій канал, тисніть колокольчик. Будемо чекати весни. Пока-пока.